Слава Україні, панове! І слава нашим героям, які захищають нас, гонять нашого ворога, смертельного ворога і несуть смертельному ворогу смерть. Чесно кажучи, панове, я взагалі розумію так, що ті люди, які на нас напали, це не просто національність, це мутація людей. Нормальні люди, людяні, так себе не поводять. Якби в них були бацили сказу, провели аналіз, пролікували, панове. Але це не бацили сказу, це така порода людей. Така відбулася мутація. Як вона відбулася, чому вона відбулася, панове? Вона відбулася. І для того, щоб вона не збереглася, чим менше буде залишено, як сказати, продовжувачів цього роду, тим краще буде для людства. Так що, панове, що вам сказати? Я вас, звичайно, поздравляю із тим, що ворога почали гнати. Але, панове, ви просто не уявляєте, як мені жалко, як мені гірко, як мені стидно перед нашим верховним головнокомандуючим. Розумієте, от взяти Залужний. Ну, на його ж не відкрили кримінальну справу. Його не посадили по надуманому приводу. І чим він віддячив? Панове, ну, викликали його, запитали, які є перспективи. Він сказав, що ось тут росіяни ослабилися, захопили Херсон, а з'єднання то фактично немає. Якщо перебить мости, то ми можемо їх захопити. От. Почувши про це, зрадівши, наш верховний головнокомандуючий одразу привселюдно, по телебаченню, по всьому, він дає наказ звільнити південь. Відповідно, піднімається його рейтинг, все чудово. Ну, панове, ну чудово ж. Розумієте, люди, 73% виборців, які вже почали задуматися, що вони дебіли і недоумки, вибрали незрозуміло кого. І тут же в них серце зразу закипіло, кров гаряча, ура, ми ж не помилилися. Ну, і що Залужний?
Так, Залужний дав наказ подовбати мости. Але ж росіяни почули про це, вони миттєво ущільнили там оборону, підготувалися. Ну, їх же ж, як то сказати, попередили? Ні, не попередили, їх налякали попередньо. Їх налякали. От. Так от вони налякані, усилили там оборону. І оцей Залужний, ну, натякни, на ушко хоч шепни, що ми зараз щас лупанемо там звільняти схід України. Північ від Херсона, тобто від Херсона, ми почнемо від Харкова відганяти. Звільнювати Ізюм, де в мене загинув мій побратим, коли обороняв його. Нічого. Все тихенько, шито-крито, як ломанулися, як пішли, як погнали. А Офіс президента, а президент, верховний головнокомандуючий, про це ні сном, ні духом. Йому телефонують, запитують західні партнери, що там у вас робиться? Е, М, Б. Ніхто не готовий, панове. Такої підстави від Залужного ніхто не чекав. Ганьба Залужному, панове. Ну, звичайно, добре, що він звільняє Україну. Але, перепрошую, яка неповага до президента, до Офіса президента. Він повинен про все попереджати зарані, щоб у президента була можливість попереду сказати: ось ми будемо робити те, ми будемо робити те. Це правильна робота в державі. А хто винуватий, хто то, то потім переможемо, вже тоді розберемося. А так, панове, перепрошую, ну таким чином перемога може сильно наблизитися. А ще не всі боєприпаси розпродали, які заховали. Ще не всю гуманітарку реалізували. Як це так? Панове, ну, уявляєте, Запоріжжя, все, що було, скажімо, нажито непосильним трудом із гуманітарки, його повиявляли, що встигли повиявляти, і вже ж його нікуди не дінеш. А в інших областях? Це ж тепер треба швиденько все це, куди його дівати, хоч спалить. Ну, добре, що Путін ще ракети посилає, то можна сказати, що це Путін попав. Ну, ви ж розумієте, що Путін, він же ж, ну, маньяк, він воює з тим самим, з бинтами і тушонкою. Панове, нам треба гуртуватися навколо обраного більшістю президента і підтримати, яку б він нам дурню не городив.
Ну, може, він нам іще раз скаже, що не треба стріляти. От. Ну і взагалі, панове, ви чули таке, що нам починають давати ракети, які далеко луплять? Це ж яка шкода. Це ж в кінці кінців можуть отой флот, який по нам посилає чорноморські ракети, його ж можуть роздовбати. І тоді можуть запитати, а чому у нас не випускалися ракети «Нептун», якими могли раніше роздовбати цей флот? Панове, ну це не можна припустити. Нам треба до повної-повної перемоги. Ті, хто залишиться після перемоги, стануть розбиратися і розслідувати. І ловить тих, хто ще не встиг втекти. І взагалі, панове, найцінніші кадри, слуги народу, які були на окупованій території і які, ну, показали, як вам сказати, ну, показали, чого вони варті. Їх же ж зараз піймають за зраду, і вони стануть розказувати. І це дуже шкідливо, цього не можна допустити. Так що, панове, наряду з тим, що я одним боком надзвичайно радію, що ворога на кінець погнали, панове, наші війська погнали ворога. І це вже половина великої перемоги. Чому половина великої перемоги? Якби в нас не було ворога всередині країни, то це було б початок великої повної перемоги. А от всередині країни це буде дуже важка боротьба і важка перемога. Вона буде у нас. Але для цього ми повинні зрозуміти, що до ворога не може бути ніякого толерування, не може бути ніякого демократичного відношення. Ворог – це людина, яка хоче нашої смерті. І у відповідь смерть за смерть. Тому, панове, Україна після перемоги. Наша мета, щоб Україна стала чиста. Розумієте? Сміття, як не повинно бути в хаті сміття, так усяка істота, яка волала «Путін приди», Пам'ятаєте, коли на початку війни наші хлопці їдуть на Донецьк, на Славянськ, а тут вистрибують, ну, скажімо так, українські селяни, да? І лягають під колеса бронетранспортерів і під гусениці танків. Панове, вибачте, будь ласка, в принципі, тих хлоп'ят, які лягали, їх треба було просто переїхати. Це ворог. Але тих, кого не переїхали тоді, ми їм повинні віддячити за всі ті біди, які вони в тому числі принесли на нашу землю благодатну. Вони повинні за це повністю спокутувати. І не дивлячись на то, хто вони, ворог – це ворог. Звичайно, за часи спокійного життя українці втратили почуття ворога. Власне кажучи, тих людей, у яких було загострене почуття ворога, їх просто понищили. І навіть їхні діти. Пам'ятаєте, радниця Януковича Анна Герман? Вона із бандерівської сім'ї. У неї гарні предки. Ну і що? Те, що був рід гарний, воно не робить мутантів, нащадків гарними також. Це дуже шкідлива падлючна мутація. Ну добре, панове, не знаю, сподобається вам мої роздуми, не сподобається. Панове, українець до українця єднаємося. В першу чергу єднаємося ті, хто нас розуміє. Пам'ятаєте, кажуть, що краще з розумним загубить, чим з дурним найти. Шукайте розумних, єднайтеся, бо попереду нас чекають великі діла. Нам треба підняти Україну. А щоб її підняти, треба її очистити, повністю зробити чистою. Знаєте, як на сонці полотно вибілювали? Так от Україну треба вибілити. Біла Україна потрібна. Слава героям, панове!
Починаються веселі діла. Хоча по нас іще прилітають ракети. Мені знайомі розповідають, серед ночі їх будять, бабахають. Панове, будуть і у них бабахать. Кожен отримає по своїм ділам, по своїм настроям душі. Слава Україні! Героям слава, панове! Ми перемагаємо. Радійте! Перемога наближається. Слава Україні! Удачі!